Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Обирайте при придбанні квитків вагони з кондиціюванням та подорожуйте з комфортом. Так пише Укрзалізниця на своїй сторінці у Фейсбуці, де розповідає, яким чином шукати вагони з кондиціонерами. Зараз кліматична ситуація в Україні взагалі не сприяє подорожам, адже спека сягає такого рівня, що краще дочекатися більш зручних умов. Проте пасажиропотік навіть у ці спекотні дні не зменшується. Отже, в яких поїздах працює клімат-контроль і вам не доведеться пітніти всю дорогу, а також які існують норми щодо температури у вагонах, про це та інше далі в огляді. Поїздка залізницею на далеку відстань за умови спекотної погоди може обернутися для пасажирів справжнім випробуванням. Не кожний вагон має систему клімат-контролю і навіть примусову вентиляцію. Тому перед поїздкою дізнайтесь у переліку поїздів за вашим напрямком, чи обладнані вагони кондиціонерами. У першу чергу варто звернути увагу на поїзди класу Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. Зазвичай такі рейси обслуговують сучасні електропоїзди, де наявна система клімат-контролю. Вони курсують за маршрутами Київ-Дніпро, Київ-Львів, Київ-Харків, Київ-Одеса, Київ-Луцьк, Київ-Перемишль. Їх можна відрізнити за номером рейсу, це семисота нумерація. Зараз Укрзалізниця також має в розпорядженні шість нових дизель-поїздів, що використовуються на регіональних маршрутах, здебільшого на Львівській залізниці. Їх можна побачити на рейсах Львів-Чернівці, Коломия-Рава-Руська, Львів-Рахів. Ці машини також обладнані кондиціонерами. Що каже Укрзалізниця про поїзди локомотивної тяги, де використовуються спальні вагони? Компанія звертає увагу, що гарантовано забезпечені функціональною системою кондиціювання майже чотириста вагонів. Насамперед, такі вагони стоять у складі поїздів номер дев'яносто два Львів-Київ, номер сто шість Одеса-Київ, номер шістдесят три Харків-Львів, номер дванадцять Львів-Одеса, номер двадцять дев'ять Київ-Ужгород, номер п'ятнадцять Харків-Ясіня, номер сімнадцять Харків-Ужгород та низки інших фірмових поїздів. Всі вони марковані позначкою «Сніжинка» в застосунку на сайті Укрзалізниці. Температурна норма у вагонах з кондиціюванням має коливатися в межах плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. Разом з цим близько шістсот п'ятдесят вагонів теж мають кондиціонери, але застарілої модифікації, тому можуть працювати з перебоями, пише Укрзалізниця. Компанія пояснює, що за максимальних температур повітря охолодження в цьому вагоні може бути слабким. Тому вже на етапі покупки такі вагони маркуються знаком, що кондиціювання відсутнє.
Далі у прес-релізі говориться, що перед сезоном літніх перевезень залізничники відремонтували системи кондиціювання на ста шістдесяти восьми вагонах. І найцікавіше пояснення стосується формування ціни квитка. Укрзалізниця запевняє, що наявність або відсутність кондиціювання у вагоні напряму не впливає на вартість квитка, оскільки останнє формується переважно в залежності від довжини маршруту, фірмовості поїзда, категорії вагона та класу місця. Однак таке пояснення не зовсім вписується у реальність. Так, у коментарях до публікації на сторінці Укрзалізниці Олена Пєшкова пише, що у поїзді номер вісімдесят один Київ-Ужгород вагони купе по ціні п'ятсот гривень не мають кондиціонерів, сусідній вагон за вісімсот гривень, хоч і без сніжинки в застосунку, та кондиціонер є. У відповідь на цей коментар Укрзалізниця повторила попередній текст про те, що наявність або відсутність кондиціювання у вагоні напряму не впливає на вартість квитка. І ще одна важлива деталь. Кондиціювання повітря у вагонах починає працювати за двадцять хвилин після відправлення поїзда, а повну потужність кондиціонер набирає, коли поїзд рухається зі швидкістю понад сорок кілометрів на годину. Тобто під час стоянки кондиціонери не працюють. Також варто додати, що у всіх вагонах має працювати примусова вентиляція. Це особливо стосується випадків, коли у купе відсутні квартирки і немає кондиціонера взагалі. Однак пасажири кажуть, що й вентиляція не завжди працює. Для загального розуміння ситуації нагадаю, що у лютому та квітні дві тисячі двадцять четвертого року пасажирська компанія «Укрзалізниці» заздалегідь купила засоби для забезпечення роботи кондиціонерів. Так було придбано оливи компресорні фреонові на один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень та фреон трьох марок на три мільйони дев'ятсот сорок дві тисячі гривень. І ще кілька епізодів щодо стану вагонів, які пасажирська компанія «Укрзалізниці» випускає у рейси. Останнім часом скарги на погані умови проїзду пишуть організатори групових турів для дітей. Проблема стосується відсутності кондиціонерів, вентиляції або поганого технічного стану вагонів. Ольга Поліщук розповіла про подорож поїздом номер триста п'ятдесят вісім, яким вона та група дітей їхали до станції Яремче. За її словами, під час поїздки з Києва у вагоні працював кондиціонер, а от на зворотньому шляху подібний сервіс був відсутній. сімнадцять годин в дорозі діти мочили рушники та обтирались ними, обливалися водою. У провідника не було звичайної води на продаж, тільки газована, яку не всі п'ють. Градусник у вагоні був, але зламаний або від спеки його заклинило до плюс вісімнадцяти градусів, а по факту зранку у вагоні було плюс двадцять п'ять в тамбурі. Наталка Кружиліна їхала поїздом Харків-Ужгород. У дописі зазначила, що у вагоні не було жодної фіранки і лише одне відкрите вікно. Звісно, воно ніяким чином не покращує ситуацію. Провідники розповіли, що вагон старий і у ньому не передбачений кондиціонер. І взагалі це вагон додатковий, у якому везли дітей до Ужгорода. Начальник поїзда порадив пасажирці скаржитися на гарячу лінію Укрзалізниці.
Анна Антоненко в коментарях до публікації на сторінці Укрзалізниці написала про поїзд номер вісімдесят один Ужгород-Київ. За її словами, першого липня у вагоні номер сім їхала група дітей. Під час рейсу один туалет не працював, також у тамбурі було відкрито технічне обладнання, що розміщується під дахом, і також висів шматок дротів. Надія Кухук їхала поїздом Київ-Солотвино. У вагоні не працював кондиціонер, попри те, що вікна у купе не мали квартирок. Практично кожного літа одні й ті самі нарікання пасажирів на задуху у вагонах. Укрзалізниця, в свою чергу, коментуючи скарги щодо певних випадків, обіцяє розібратися і вжити відповідних заходів. Проте історія повторюється знову і знову, і складається враження, що ніхто не збирається вирішувати технічні проблеми з вагонами. Мова навіть не йде про капітальний ремонт, головне, щоб функціонували системи вентиляції, не кажучи вже про кондиціонери. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях і нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або зробити репост сюжетів у соцмережах. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування і свої донати ви можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!